Російська пропаганда сьогодні фантазує на тему, що ж це могло пролити Смілянщині сьогодні. Зокрема, значить, місто Карачев, завод «Електродеталь» уражений. І фантазують вони на цю тему, що це могли застосовуватися, скажімо так, що це могло застосовуватися, скажімо, РСЗО «Хаймарс», і відзначається, это второй подобный удар после вчерашней атаки по Белгороду, который был нанесен тоже «Хаймарс». Сегодня стало известно, что президент Дональд Трамп разрешил Киеву наносить удары американским оружием вглубь российской территории. Ну, в принципі, про це якраз і будемо говорити, але уточнення вже є від, по-перше, Генштабу Збройних сил України. Пишуть вони, цікаво, що запустили 4 дальнобійні вироби. <laughs> І немає уточнення, чим саме уражали, але про те, що місто Карачев, завод «Електродеталь», дальність польоту відзначається 240 кілометрів. Бачите, Русня пише 120, ні, 240, значно потужніша ракета використовувалася, 4, вибачте, 4 вироби. І що ж це за вироби? Ось така інформація вже від військово-морських сил Збройних сил України. Коригуємо роботу оборонних заводів РФ. Вночі наш «Нептун», друзі, влучно відпрацював по російському Карачевському заводу «Електродеталь». Отже, «Нептун», як мінімум один виріб, ми розуміємо, що це був застосований «Нептун». Це не GLRSM, не Атакамс, це все-таки «Нептун». Хоча якщо от працювали Хаймарсом, міг бути Атакамс. Але ні, «Нептун». Сьогодні президент Зеленський заявив про те, що буде відбуватися технологічна ставка, і тема номер один на цій технологічній ставці з головнокомандувачем Сирським – це якраз дальнобійні удари. Поговорити насправді є про що. Ми знаємо, що офіційно Київ зробив запит минулого тижня на ракети «Томагавк». Це дуже, друзі, серйозно. Відповідно, якщо буде ухвалене рішення Білим домом, у нас з'являться і пускові установки. Історія насправді дуже складна, тому що зброя дуже дорога, технологічна і потребує, відповідного обслуговування. Але хіба хтось сказав, що буде легко? І хіба хтось сумнівався, що українці справляться з будь-яким зоопарком зброї, те, що ми фактично демонструємо останні 3,5 роки. Келлог висловився на уточнююче запитання в ефірі американського телеканалу, чи дійсно є запит на томагавки і що про це думає взагалі Білий дім. Ось цей уривок, до речі, переведений штучним інтелектом. Давайте послухаємо.
Читаючи те, що він сказав, а також віце-президент Венс і секретар Рубіо, відповідь – так, використовуйте здатність бити глибоко, недоторканних місць немає. Це одна з причин, чому я вважаю, що на минулому тижні, і це було підтверджено, президент Зеленський попросив президента Трампа отримати ракети «Томагавк», які дають глибину. Вони дійсно хороші системи, Америка робить найкраще.
Чи ми даємо їм томагавки?
Ну, це рішення ще не було прийнято, але він попросив, я знаю, що президент Зеленський дійсно попросив про це, що було підтверджено публікацією в соціальних мережах віце-президента Венса. Це буде залежати від президента.
Добре.
А оце, друзі, вже реакція. Ви з болот сьогодні. Головне з заяв Дмитрія Пєскова в усів Путіна стосовно якраз цієї новини. Москва слышала заявление Вашингтона о возможных поставках томагавк к Украине и внимательно их анализирует. Важно понять, тут дуже цікаво, важно понять, кто будет направлять и пускать ракеты томагавк с территории Украины, американцы или сами <laughs> украинцы. Тобто я щось не, от тут зараз от до цієї саме тези, тобто норм, в Москві норм, томагавки, значить, головне, хто буде запускати, українці чи американці. Так, а в чому різниця? Американці запускатимуть чи українці запускатимуть? Це типу натяк на те, що якщо запускатимуть американці, то це війна з НАТО, а до того це ж не була війна з НАТО, да? От. А якщо запускатимуть українці, то тоді взагалі проблем немає. Хай собі запускають. <laughs> Я зараз, ну, Кремль явно, от, очевидно, не готовий, в принципі, до подібних новин. А що вони хотіли натомість? Я от просто не розумію. Путін відверто затягує, Венс це говорить, відверто затягує, відмовляється від зустрічі в двосторонньому, в тристоронньому форматах. Тобто після Анкориджа взагалі нічого не відбувається. Офіційно Кремль заявляє там словами якихось своїх послів у Парижі про те, що ну переговори фактично зупинені. Говорить про це і Пєсков також тиждень тому, що ну ми зараз абсолютно на паузі. Ніхто нічого не приховує. Росія тупо зупиняє цей весь процес. І тут новина з томагавками, яка проходить насправді. Друзі, ви бачите, що вона в принципі проходить. Більше того, розганяється ось таке по Z вонючкам телеграм-каналам, що виявляється, томагавки вже в Україні. Более 30 ракет в комплекте с пусковыми даже доставлены в Украину в августе через Жешув. А, це типа виправдовуємо, чому на Жешув полетіло 19 дронів. Ну, буквально 2 тижні тому, так? Удары томагавками ВСУ будут наносить по ТЭЦ, системам отопления, водопровода ключовых городов РФ. Тут теж давайте, от, ну, це пропаганда, вона так працює. Тут зараз відсил до Володимира Зеленського, який буквально в п'ятницю заявив про те, що якщо росіяни намагатимуться влаштовувати якісь блекаути в Україні, то тоді готуватися треба і Москві, тому що блекаут натомість побачать і москвичі. По предварительной информации, до декабря 2025 года США представят Украине до 100 ракет «Томагавк». Ну, це просто Неймовірна інформація по блекауту, до речі, от давайте я цю цитату зараз наведу, вона достатньо смілива, і Володимир Зеленський тут, ну, це називається алаверди.
Знати, що цивілізовані країни відрізняються від диких тим, що вони ніколи не починають першими і не є агресорами. Але це не значить, що вони слабкі. І не треба проявляти слабкість. Якщо погрожують блекаутом, наприклад, столиці України, то повинні знати в Кремлі, що буде блекаут в столиці Росії.
Ну, абсолютно справедливо. Є реакція, в принципі, вже і Кремля, є реакція також посіпаки Путіна Лукашенка, який у відповідь на цю заяву президента Володимира Зеленського запропонував провести особисті консультації між Лукашенком і Зеленським. Я не знаю, де, місце не назване, але з таким формулюванням, що потрібно припиняти цю безглузду війну. Ось цей уривок.
Может быть, как раз это тот момент, когда это прозвучит в России от вас, у меня есть что ему сказать. И думаю, настало то время, когда мы должны вступить в консультации. В начале я своего говорил, нам, руководителям трех славянских государств, надо сесть и договориться. Договориться об окончании этой непонятной войны. Надо договориться. Не договоримся, будет плохо всем.
Ну, зрозуміло, кому буде погано. Є, до речі, сьогодні вже реакція президента Зеленського на цю пропозицію Лукашенка зустрітися, проконсультуватися, тому що буде плохо всім. От президент Зеленський відповідає, що, чесно кажучи, мені важко реагувати на те, що говорить Лукашенко. Він живе у своєму світі, він живе 3 десятиліття в цьому побудованому будинку, але цей будинок розміром з усю країну. Я хочу, щоб він пам'ятав, що його країна незалежна. Путін інколи приїжджає, і вони теревенять про щось своє, як старигани. Це важко коментувати. Все, ну, значить, відкинута ця вся історія, але давайте відмітимо, що це все відбувається якраз через дуже серйозну риторику з боку Києва. Є, відповідно, переляк не лише у Кремлі, як реагувати на томагавки, а от другий сигнал: Лукашенко розуміє, що ескалація, яку влаштовує Російська Федерація, вона приймається, відповідно, західними партнерами України, і в тому числі Володимира Зеленського. Не думаю, що Володимир Зеленський може говорити, не підкріплюючи свою реакцію там на загрози про блекаут з можливостями, відповідно, України.
І дійсно, що може долетіти до Москви? 800 кілометрів. Ну, томагавк долетить Нептуном на 240, а може і більше. А є ще далекобійні дрони, які абсолютно ефективно сьогодні відпрацьовують по НПЗ. І, до речі, що стало однією з причин дуже великої занепокоєності в офісі Собяніна. Собянін – це, ви знаєте, керівник Москви. Там абсолютна паніка. Чому? Тому що ППО, яке до сих пір захищало повітряний простір навколо цієї російської столиці, тепер перерозподіляється. Це говорять в офісі Собяніна сьогодні, перерозподіляється для прикриття, відповідно, нафтопереробних заводів. Розумієте? Знімають ППО, і це все по області, там цій московській, розтягується. У Собяніна також кажуть, що ці удари далекобійні або це попередження Володимира Зеленського – це цілком імовірні речі. І там шоковані офіційною реакцією Пєскова, який не дав прямої відповіді на питання російського пропагандиста з приводу того, так а що ж робитиме Москва в разі застосування далекобійної зброї, власне, по Кремлю.
Атаковать Кремль будут предприниматься. Как мы будем это воспринимать?
Ну, послушайте, наш верховный главнокомандующий, президент, он же говорил уже на эту тему. То есть об этом лучше даже не говорить. И все это понимают.
Угу. А ось вам ще вишенька на торті, це на сам кінець кремлівська табакерка пише так, що, впрочем, це все от історія одна. Тут стоит отметить, что сам факт передачи условных томагавк Украине явная эскалация, на которую придется реагировать. І це, друзі, пише телеграм-канал, який дуже наближений до Кремля. Как? Вопрос открытый. Ответ на него придется искать лично Владимиру Путину. Ну, все ясно. Визнання абсолютно публічне, що ця війна, це її продовження, це особиста ініціатива Путіна сьогодні. Вже навіть пропагандони кажуть про це відкрито. Робимо висновки.